Слава Ісусу Христу! Божої благодаті нам усім! Часто люди оцінюють церкву за давниною, традиціями та обрядами. Але чи так дивиться Бог? Коли сам Бог прийшов у світ, то якою була його реакція на таку давню релігійну спільноту, як ізраїльський народ? Ісус Христос дав їм оцінку не за давниною та не за обрядовістю, а Господь поділив їх на духовно живих та духовно мертвих, на дітей Божих та дітей диявола. І сьогодні Христос вимірює не скільки років ти в церкві і яка назва твоєї релігійної громади, а чи народжений ти згори, чи ти мертвий, чи ти дитина Божа, чи диявольська дитина, нащадок диявола. Тому в книзі Об'явлення сам Ісус викриває пастора церкви. Ти маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Покайся. Тому важливо знайти живу церкву Христову та стати її частиною. Приєднуйтесь, і ви станете Божою дитиною і навчитесь робити справи гідні Бога. Запрошую вас на онлайн-конференцію вже у найближчу неділю. Напишіть мені, будь ласка.